Вітаю нація, вітаю вільні громадяни українського народу, вітаю первинних власників самої української землі і національних багатств, вітаю засновників та кінцевих бенефіціарів нашої спільної держави Самоврядної Республіки Україна. Давно не робив е, такі от філософські етери для того, щоб поговорити з вами про е, основу тих процесів, які відбуваються сьогодні на українській землі, які раніше відбувалися на українській землі і які будуть відбуватися на українській землі. Е, нас вже не будуть, будуть наші жити нащадки на цій землі, е, вони теж будуть боротися з якимись загрозами, якимось чином протистояти тим процесам, якимось агресивним процесам на українській землі, які будуть там виникати, їх носії будуть спробувати поработити наших нащадків, як сьогодні нас порабощають носії інших паразитарних концепцій. І от фактично от про, трошки про ці процеси давайте спробуємо поговорити. Ми постійно говоримо, я постійно кажу таку от особливу формулу на початку своїх промов. Я називаю нас українським народом. <clears throat> Хтось слухає мене, і він чує слова про <clears throat> українську націю, український етнос. Хтось відчуває, що я кажу про дещо більше, я кажу про собор. Пробачте, заходив дзвіночок, мав його прийняти, тобто не прийняти, а скинути для того, щоб залишитись з вами. Пробачте, що перервалося. Так, йдемо далі. <clears throat> Про що треба, що треба усвідомлювати, да? От з таким, для того, щоб ми, в принципі, могли розмовляти і розуміти один одного без помилок. По-перше, давайте поговоримо про те, громада і що таке громадянство. Бо зазвичай, коли е, мова заходить про е, громадянство, то сприймають тільки один різновид громадянства – це громадянство держави. Е, такий от хаос виникає в голові, якийсь навіть не хаос, а аморф, абсолютно неструктурований. Люди щось таке бажають, вони вважають, що це якісь, якась чарівна паличка, там, наприклад, громадянство. І тут в громадянство, як тільки ти заявляєш своє громадянство, все, якісь потойбічні сили, вони при, при, прилітають на землю і починають виконувати наше бажання. Про те, що все це можна зробити своїми руками, люди навіть, там, більшість людей навіть не замислюються. Вони кажуть, написано от в такому документі, я отаким сам себе заявив, все, з цього моменту для мене всі сили небесні мають провернутися і виконати все, чого я, чого мені заманеться. Ні, пробачте, все це велика робота, великий труд, наш з вами труд, труд наших предків, які жили на цій землі, які залишили нам цю землю і національне багатство, право жити на цій землі, і нам доведеться попрацювати добряче для того, щоб це право реалізувати. Ну, то й давайте поговоримо про те спочатку, що таке громада. Самопоходження слова. Слово громада походить від дієслова, яке сьогодні не використовується на цій землі. Це слово огромлювати. Огромлювати або е, іноді ми е, говоримо це підгорнути. Так, от ще так ми кажемо, от ми картоплю підгортаємо там, а раніше казали огромлювати. Е, е, огрома – це і є купа, це фактично аналог коп, копного права. Права збиратися копою і е, разом приймати спільні рішення в тій чи іншій моделі права, як, ну, яка на той момент, скажімо так, була. Але треба обов'язково огромитись, тобто стати громадою. Е, саме тому слово громадянин абсолютно не тотожне слову гражданин в російській мові, а слово громада не тотожне слову община. В нас це слова абсолютно пов'язані між собою, громада і громадянин. В інших мовах можуть бути інші варіанти, але інші мови нам не потрібні. І якщо росіяни збираються з цим посперечатися, нехай спробують пояснити, яким чином в російській мові є слова громадний, громадний і огромний. Ці слова невідомо з чого виходять, і е, вони не зможуть пояснити ці слова ніяким іншим чином, крім як існуванням свого часу в москвинській мові такого слова, як огрома, огромити, громада, огромний, громадний. Е, в українській мові простіше, ми говоримо про те, що коли люди, спільнота якась намагається і визначає, що вона буде реалізовувати ту чи іншу модель права, вони визначають свою тотожність до цієї спільноти, і в цей момент виникає громада. Це не договорні відносини живих людей, підписантів, це зазвичай самовизначення себе частиною такої громади. Тобто громада сприймається як щось набагато більше, ніж конкретна людина. Громада існує незалежно від нашого існування, в ній існують ті чи інші права, і ми можемо лише пройти такий обряд ініціації, посвячення в це право, в тотожність до цієї громади і сказати: я є україноетнічний, і тоді я відношусь до етнічної громади українців, носіїв культурно-історичної традиції соборного українського етносу, української мовної групи. Незалежно від того, хто я за етнічністю, або я, наприклад, лемко, бойко, слобожанець, полтавчанин, кубанець навіть, краснодарець, наприклад, це Ставропілля, да? От, або До української мовної групи, як це не дивно, відносились і москвини свого часу, і новгородці. От безпосередньо в мені тече кров новгородців, і моя посвята українському народу, скажімо, моя тотожність, вона йде не стільки за тим, що мої пращури жили на цій землі, а за тим, що я несу відповідальність за цю землю разом з іншим українським народом. І, а вже ж, пробачте, я готовий зуби повибивати тим, хто скаже, що ти тут новгородець-чужинець, геть звідсіля, там це наша земля. Ви за свою землю так не стоїте, як я за неї стою. Ну, про це пізніше. Тобто громада – це тотожність е, тим правилам, які визначені е, в, в цій спільноті, і е, це дотримання цих правил. Громада е, є первинною над громадянином, тому що громадянин визначає свою тотожність громаді. А якщо ми беремо договірні відносини, то там трошки навпаки, там первинними є люди, які вступають в договірні відносини і утворюють колектив людей на договірних відносинах. Там первинно є людина і колектив існує, поки є люди, що його заснували. В громаді все не так. Громада, коли люди визначили, що громада існує, далі існування громади від існування громадян не залежить. А вже ж не всі громади формуються за таким порядком ініціації. Є громади, наприклад, релігійні громади, релігійні громади юдеїв, де за фактом народження відбувається набуття громадянства. Тобто дитина народилась в релігійній громаді юдеїв, вона визначається вже там дівчинка юдейкою або хлопець юдеєм визначається. І саме тому у дитинча, у хлопчиків не запитують на вісьм, на восьмий день народження, чи визнають вони е, е, релігійну громаду юдеїв як ту громаду, в якій вони будуть жити. Їм виконується особлива ініціація, обрізання, і все, тепер хлопчик є юдеєм. Приблизно за таким принципом, але без обрізання, відбувається набуття особливого громадянства в українському народові. Це діти, які народжуються на українській землі, вони отримують особливий статус. Статус громадянина величезної спільноти українського народу, який тут, на українській землі, є засновником своєї власної державності. Прохання не плутати громадянство народу з громадянством держави. Це принципово різні речі. І для того, щоб вам це пояснити, я спробую пояснити приблизно таким чином. Уявимо собі, що люди заснували фірму. В протоколі зборів засновників вказані засновники. Після того, як фірма виникла, виник штатний розклад цієї фірми і найнятий персонал.
Штатний розклад – це громада персонала фірми. Окремо існує громада перс-, засновників фірми і окремо громада персонала фірми. Персонал не обов'язково є засновниками. Не всі засновники захочуть працювати на цій фірмі. І тому це різні громади з різними правами. Приблизно таким самим чином український народ є громадою засновників держави, а громадяни держави є громадою персонала держави. Громадяни держави набувають цей статус і можуть бути позбавлені цього статусу. Громада українського народу – засновники. Вони набувають цей статус з моменту народження, і вони не позбавляться цього статусу, ні, його неможливо позбавити цього статусу, поки людина сама не відмовиться від цього статусу. Як громада українського народу ми маємо право на безумовний доход від діяльності держави. Як громада персоналу держави ми такого права не маємо. І тепер ми поступово підходимо до слова «національність». Спочатку ми його проаналізуємо. Слово «національність» саме в такому е, комплекті е, сенсів, як використовується на пострадянському просторі, існує виключно на пострадянському просторі. Слово «національність» має три тлумачення. Перше тлумачення – це належність до етносу. Друге тлумачення – це національні прагнення. І третє тлумачення – це громадянство держави. Саме тому фраза на ай ді-паспортах України «Nationality Ukrainian», вона, в принципі, не протирічить нічому з вимог до слова «національність», і цілком логічно можна прочитати громадянство Nationality Ukrainian як дуже просту фразу «національність в ай ді-паспорті вказана». І сперечатися з цим неможливо. Так, лише одне з визначень – громадянство держави, але національність вказана. Що не вказана? Не вказана етнічна ідентичність, належність до етнічної громади. Проте, чи потрібно в паспорті громадянина держави, персонала держави вказувати, чи є ти засновником чи ні? Чи потрібно людині, яка працює на фірмі, постійно тикати всім в носа, що вона є засновником цієї фірми? Вона що намагається зробити? Якимось чином уникнути відповідальності за якісь свої дії, чи отримати додаткові преференції? Пробачте, додаткові преференції засновника, вони після розподілу долі засновників, яку сформує ця фірма, вона прийде і на зборах засновників вони вирішать, кому скільки дістанеться і хто і в яких нових проєктах засновники будуть, скажімо так, використовувати цю фірму. Але ж, пробачте, в самій роботі на фірмі засновництво ні до чого. Тут є виключно ті обов'язки громадян держави і більше нічого. І паспорт громадянина держави – це лише паспорт належності до персоналу держави. А чи потрібно десь вказати, що ми є засновниками? Я вважаю, що потрібно. Но це має бути окремий документ. Це має бути окремий документ належності до українського народу, де дійсно має бути визначено за фактом народження на українській землі, за фактом належності, ну це найпростіше, бо з цього починається відповідальність. Тому що, наприклад, можна народитись етнічним українцем в Канаді, і це, пробачте, ця людина буде відноситись до соборної громади канадського народу і нести відповідальність за канадську землю. А той самий картвел, який народився на українській землі, може вважати цю землю своєю землею за фактом захисту цієї землі. І ми знаємо чимало людей, які мали не українську етнічність і гинули в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках за право українського народу панувати на своїй землі. Вони чужинці, вони не вмирали за українську землю, за її волю. Вмирали. І тому вони теж українці. Вони теж у соборному українському народу, хоча вони мають іншу етнічність. Тобто етнічність не обов'язково гарантує, що людина буде мати відповідальність за цю землю. Приблизно так само, як є деякі юдеї, які сприймають, вони народились на українській землі, вони є громадянами держави Україна, але вони вважають, що їм треба пройти алію на ізраїльській землі. Фактично це присяга ізраїльській землі і обов'язок берегти саме ізраїльську землю. А як же українська земля? Тобто, фактично, етнічність не завжди пояснює, що людина буде нести відповідальність і буде захищати українську землю. Так, воно має відношення до українського народу, але якщо буде таке самовизначення, я вважаю, що має народитись новий документ. Належність до громади українського народу засновника і цієї держави України, і інших держав. І людина, яка отримає цей документ, вона буде розуміти, що її самовизначення відбулося.
І юдей більше не буде проходити алію на іншій землі, бо він буде проходити алію на українській землі і казати, це моя земля, і я її захищаю для себе, для свого роду і для інших родів української землі, які є рівними на цій землі, а не зане-, не занедбаними якимись україноетнічними, на яких можна не звертати увагу. Юдей так само і ром так само будуть захищати українські роди. Фантастика? Можливо, але ми тільки створюємо соборний український народ як громаду засновника держави. Тому я вважаю, що в паспорті громадянина держави етнічність вказати можливо, але вона не буде нести той сенс, який ми намагаємось в це вкласти. Вона не буде захищати нас як засновників. Для нас, для засновників, має народитись інший документ, який буде говорити про нас. Ми належимо від моменту народження або від моменту самовизначення. Я, наприклад, приносив присягу, я не народився на українській землі. Я народився в місті депортації родини в Казахстані. Точніше, родина була депортована в Киргиз-, в Киргизію, родина моєї мами. Но е, в процесі переїздів я народився в Казахстані на урановому руднику, бо неможливо було повернутися в ті роки в Україну. І коли ми все ж повернулися в сімдесят четвертому році, ми повернулися теж на урановий рудник. Не можна було повертатись на вільні землі. За фактом народження я не можу бути українцем. І якісь отакі от люди, які є носіями концепції всіх повикидати, самим залишитись і в результаті нехай захоплюють українську землю, бо нас тут мало залишиться. Ну да, для, і для них викинути мене з української землі буде просто. Якісь такі дурнуваті ідеї в них будуть. За фактом крові теж можуть мене викинути, бо я ближче до новгородців, ніж до е, тих народів, які жили саме безпосередньо на цій землі. Ну тоді будете саме там якимось чином захищати, всіх повикидаєте. За фактом е, присвяти себе, свої, свого життя українській землі, я можу бути українцем, я приносив присягу українському народові, що я буду берегти цю землю від агресії, від будь-яких нападів. І за цим фактом я можу бути в соборному українському народові. Я вже самовизначився. Я знаю дуже мало етнічних українців, які визначили себе українським народом. Вони кажуть, ні, ми український народ, але всі інші не є українським народом, і в Конституції України є помилка. Це ваше право так думати. Но тоді ви не зможете консолідуватись і не зможете захистити цю землю. Поки що ми говоримо про те, що нам потрібно Кожну ідентичність, кожну ідентичність стабілізувати і структурувати. В нас мають виникнути нормальні етнічні громади, в яких виникне, виникнуть свої нарадчі структури. І люди зможуть е, обирати етнічну громаду, яка їм найбільш близька або за культурно-історичною пам'яттю роду, наприклад, що ми завжди належали до цієї етнічної громади, або за фактом самовизначення нового. Тому що, наприклад, росіянам буде важко, їм треба буде або створити штучну громаду, російську етнічну громаду, іншої, в них ніколи не було своєї землі, і всі землі в Російській Федерації, вони мають інші назви. Тобто вони або будуть змушені назвати себе москвинською етнічною громадою, або створити нову російську етнічну громаду. Поки що безземельно, бо ніде немає російського краю або російської області. От. Або вони мають все ж визначатися, хто вони є за етнічним походженням. Ну, це окрема розмова. А не, от, не обрати етнічність буде, не, ну, скажімо так, не дуже правильно. Чому? Тому що в нас сказано в Конституції України, що український народ має етнічну структуру. Українського народу, громадян України всіх національностей. Таким чином, якщо людина не має національність, йому буде важко претендувати якимось чином визначити себе частиною українського народу, громадянином українського народу. Для безетнічних не передбачено. Якби було сказано незалежно від національності українського народу, громадян України незалежно від національності, тоді навіть відсутність національності дозволяла б людині бути в складі українського народу. Але якщо сказано будь-якої національності, то національність має бути. Це структурування етнічне. Структурування релігійне, релігійне не передбачено, але так само передбачено структурування територіальне. Тобто український народ так само визначений як жителі населених пунктів в межах кордону державотворчості. Тобто ми говоримо про те, що весь український народ є жителями населених пунктів на українській землі. І саме тому ми несемо відповідальність і приймаємо свої рішення на українській землі. І можемо визначатись в додержавному праві, да, право жителів населених пунктів приймати рішення самостійно, е- і ці рішення будуть обов'язкові для виконання. сто сорокова, сто сорок четверта статті Конституції України. Що це таке? Це здійснення державної влади. Пам'ятаєте п'яту статтю Конституції України, в якій сказано, народ здійснює владу безпосередньо, Або та через органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування визначені як спеціальні структури, спеціальні посередники, які дозволяють українському народу здійснювати державну владу. Тобто та фраза, яку дебіл Борис Філатов написав в листі про те, що його е, громадська організація Дніпровська міська рада не є державним органом, це він просто зізнався в своєму злочині. Органи місцевого самоврядування обов'язково є державними органами. Вони не є органами державної влади, але є державними органами. Тому що вони здійснюють державну владу як посередники українського народу. Якщо вони виконали сто сорок третю статтю Конституції України і можуть довести, що їх утворила територіальна громада. От в цьому випадку, будь ласочка, їх утворила територіальна громада. Це дійсно органи місцевого самоврядування, і вони є державними органами. Все нормально. І вони мають право на великий державний герб України. Все в порядку. І все це є правом українського народу як засновника держави, який має установчу владу і ніколи нікому її не делегував. Так от, право на установчу владу на українській землі належить засновнику держави, українському народу. І цей документ дійсно має бути окремим, бо це належність до громади засновників, а не до громади персоналу, до громадян держави Україна. Громада персоналу, громади, громадяни держави України такого права не мають, установчої влади. І якщо ви підпишете збори, от ви збираєтесь в якомусь місті там, або населеному пункті і вказуєте свій статус громадяна України, це неправильно, бо громадяни України право на установчу владу не мають. Ви маєте вказати інший статус – жителі населеного пункту. І тепер ви маєте право на установчу владу. Дуже важливо поважати писемне слово, бо в ньому дуже багато прав захисту, нашого з вами захисту. Давайте я, мабуть, зупинюсь зараз. Можливо, є якісь запитання. Поставте, будь ласка, мені ці запитання, я спробую на них відповісти. Або якщо ви їх напишете не зараз, напишіть їх трошки пізніше в коментарях, і я відповім на всі запитання. Я дуже радий, що в суботу ранок, але достатньо людей приходять, дивляться, ви зможете це передивитися пізніше, з самого початку, бо тим, хто підключається зараз, буде не дуже цікаво, ви не, скажімо, ви це уривчасто ви сприймаєте будете інформацію. Тому не бачу запитань, я, мабуть, зараз вже зупинюсь, щоб не перенавантажувати цей етер, і відповім далі в коментарях. Дуже був радий бачити вас. Давайте жити За чинною Конституцією України дев'яносто шостого року. Давайте будемо гідними, чемними і відповідальними засновниками нашої спільної держави, самоврядної Республіки Україна. Дуже був радий всіх вас бачити. На все добре. Ще побачимось.